Приблизно в середині липня британський аналітичний центр Royal United Services Institute підрахував, що в середньому росіяни вистрілюють по 20 тисяч снарядів на добу. Україна лише 6, і це йдеться тільки про ствольну артилерію. Підрахувати кількість пострілів з міномета та РСЗВ вони не змогли, але вказують, що там ситуація ще гірша. Уже на початку вересня видання The Kyiv Independent із посиланням на командування наших артилеристів опублікувало нову статистику. Згідно із нею, до сьогоднішнього дня росіяни вистрілюють по 5,6 тисяч снарядів. Словами не описати, наскільки це велике полегшення для наших військових на фронті, однак і ця цифра – це теж багато. Давайте не будемо забувати, попри те, що ми ніби і зрівнялися за кількістю пострілів, запаси радянських 152-міліметрових снарядів у нас не бездонні, як в росіян. І у вас уже з'явилося запитання, а як же перехід на стандарти НАТО, як же стандартизований боєприпас на 155 мм, як же арта, яку нам дали західні союзники і партнери? От в цьому всьому зараз і розберемося, бо попри те, що поява хаймерсів дещо пришвидшила артилерійський голод російської армії, масоване використання саме артилерії – це головний фактор, завдяки якому сьогодні окупанти можуть просуватися вперед і завдавати ударів по позиціях наших військових. Слава Україні! Слава Збройним силам України і смерть ворогам! Мене звати Фахрудін Шарафмал, і у цьому підсумковому випуску ми поговоримо про артилерію, яка, на диво, є головним інструментом протистояння у війні 21 століття, принаймні, якщо говорити за російсько-українську війну. Отож, кілька основних питань, які треба обговорити. Якою буває артилерія? Як росіяни її використовують? Поговоримо про контрбатарейні радари, вантажівки і боєприпаси. І найголовніше, як протистояти російській тактиці, яку вони використовують ще з 20-го століття. Дивіться, на перший погляд може здатися, що сучасна війна – це не тільки коли йдеться про кількість стволів, пускових установок чи танків. Дійсно, сьогодні ніхто так не робить. Війни не виграє тільки арта чи тільки танк. Це усе має працювати в комплексі. Вміння грамотно усе поєднати і обрати правильну стратегію, а потім і тактику, приносить перемогу. Усе впирається в гроші та людей. Чим мудріше ти підійдеш до планування, тим менше витратиш грошей і втратиш людей. А це найголовніші фактори війни. Росія саме таким чином і намагалася взяти усю Україну 24 лютого. Але склалося так, що Вторая армія міра зіткнулася із проблемами. Погана комунікація, відсутність імпровізації, суворий контроль, нікчемне планування і, головне, ЗСУ. Особливо мобільні групи з протитанковими засобами. У перші місяці війни Росія втратила більше танків, ніж сьогодні є на озброєнні Британії, Франції та Німеччини разом узятих. Все йде по плану, як кажуть на Росії. Саме тому Кремль вирішив змінити тактику, повернутися до тієї, яка дає їм 100% гарантовану і беззаперечну перевагу – артилерію.
Так було ще за часів Першої світової війни. Саме на обстріли припадали близько 60% втрат. І звідтоді Радянський Союз, а потім і Росія, вибудували потужну мережу артилерійських знарядь, включно із боєприпасами. Саме тому дуже часто кажуть, що в росіян необмежений арсенал снарядів. Він завжди таким був. У часи уже Другої світової, а особливо в 44-му і 45-му, радянська армія вистрілювала орієнтовно 5 мільйонів снарядів на місяць. Поле бою було всипане осколками, нерозірваними снарядами, усе перемелене просто в порохи. Тепер повернемося у наш час. Масштаби обстрілів не такі потужні, але від того не менш руйнівні. За 24 години в Пісках окупанти вистрілили більше 6 тисяч снарядів, перетворивши місто на руїни. Вони повільно перемелюють будь-які укріплення, будинки, а у деяких випадках навіть і рельєф місцевості. Це дуже тупо, дуже примітивно, але воно працює. Їх ж не цікавлять люди, інфраструктура чи тим паче якісь ключові місця. Їм потрібна тільки географічна площина. За таких умов це дуже навіть успішна тактика. Тому перед тим, як розповідати про те, як цьому протидіяти і так далі, пасувало би розповісти про ті установки, які сьогодні є на фронтах в обох сторін. І почнемо з РСЗВ, якими користуємося ми. З таких сучасніших на озброєнні стоять М142 «Хаймарс», М270 МЛРС, ракетну систему «Вільха» теж сюди можна віднести, але їх не так багато, ще менше «Буревіїв» та словацький РМ-70 «Вампір». І в нас, і в росіян на озброєнні є смерчі, урагани і гради. Це стандартно, і вони регулярно працюють на фронтах. Однак у цієї зброї є свої особливості. Гради і урагани кладуть снаряди на відстань від 20 до 40 кілометрів. Смерч може перевалювати і поза сотню, а от особливість у тому, що усе воно дуже неточне. Допустиме відхилення у таких радянських РСЗВ від 0,3 до 0,8% від дальності пострілу. Саме тому одиночним пострілом, як, наприклад, із Хаймарса, тут влучити нереально. Їх тому і юзають залпами. Залп із града накриває площу як 20 футбольних полів. Це 145 тисяч квадратних метрів. Ураганом накрити можна близько 50 футбольних полів, а зі смерча цілих 80. Можна до цього списку додати ще й ТОС-1, або, як його називають, сонцепьок. Ось його роботу ви зараз і бачите на відео. Це потрібно для знищення броньованої техніки, живої сили та інфраструктури. Тобто акцент тут на кількості, а не на якості. Тобто, розумієте масштаби, наскільки складно у таких умовах і з такими залпами протистояти їхній техніці. Тут може допомогти тільки робота по тилу, по складам і далекобійність. Тільки далекобійність може гарантувати тобі безпеку в таких протистояннях. Оце тактика росіян. Тотальне знищення замість одного, але дуже влучного пострілу.
До речі, Україна у 2016 році почала працювати над Вільхою. Це модернізація «Смерча». Тільки там замість кривих снарядів точна зенітна керована ракета. Одна із причин такої модернізації – це відсутність в Україні великої кількості снарядів до таких пускових систем. Тому вирішили зробити акцент на точності. Один, але ефективний. Ну і за таким же принципом працюють РСЗВ західного світу. Я не буду тут порівнювати Хаймарси чи М270 з радянськими системами, бо це кардинально інші установки. Замість пачки ракет, які не точно накривають площу, ці летять в конкретні цілі. Це що стосується РСЗВ. Тепер про арту. От вам невеличкий список того, чим зараз воюють росіяни. Д-30, МСТА-Б, Піон, Гіацинт, МСТА-С, Акація і ще немало інших. Кожен вид множимо ще на кілька сотень, і в загальному виходить, що таких установок на Росії тисячі. За різними оцінками, на складах орієнтовно 12 тисяч одиниць. Не всі в придатному стані, але нічого не заважає скласти з двох-трьох одну. Жодна країна у світі не має такого запасу, бо це дорого, невигідно і, що найголовніше, вимагає дуже потужної логістики, добре налагодженої, яка може безперебійно постачати боєприпаси у великій кількості на заздалегідь визначені вогневі позиції. Будь-який збій у цих поставках впливає на оперативну обстановку на фронтах. Тут, думаю, не варто пояснювати, ви і так знаєте, що зараз відбувається. Це наслідок перебоїв у логістиці, знищені склади і так далі. Російська військова доктрина завжди була націлена на роботу артилерії, а вже всі решта військових операцій мали під неї підлаштовуватися. І от зараз ми бачимо наслідок такого планування. Нема логістики, нема перемоги. Що стосується нашої натівської арти, то вона із самого початку несе в собі іншу логіку використання. Вона створена не для руйнації міст та інфраструктури, а для ураження вогневих засобів ворога. Точність і акуратність використання. Далекобійність і потужність західної артилерії може дозволити ЗСУ просто придушити російських артилеристів, перемішати їх із землею на лінії фронту. Але тут є невеличкий нюанс. Таких пускових установок має бути достатньо, щоб виставити їх по усій лінії фронту. Не буду називати вам цифру, бо її не існує. Але українські бригадні генерали говорять про тисячі. У нашому випадку це неможливо. Бо країни НАТО не воюють самою артою, як росіяни. Вони використовують авіацію, далекобійні РСЗВ, різні ракети і аж потім артилерію, як підтримку для просування піхоти чи бронетехніки. Плюс знищити російську артилерію чи пускові установки не дуже то і просто. Американські аналітики пишуть, що росіяни розкладають свої міномети на відстані в 1,5 кілометра від своїх вогневих позицій. Артилерійські тактичні групи підпорядковані бригадам ще далі – 8 кілометрів, а системи великої дальності аж за 15.
Тобто, щоб вразити їх, більшість нашої артилерії має підійти ближче до лінії фронту, в зону ураження. А це дуже небезпечно, враховуючи, з якою швидкістю цю артилерійську установку помітять і почнуть насипати. Це я зараз говорю про такі ж радянські установки, як і в росіян. Західна техніка і зброя ці завдання суттєво спростила. Плюс до всього російські підрозділи регулярно розгортають фейкові артилерійські батареї. Це пошкоджені або знищені системи, які з безпілотника здаються цілком собі нормальними цілями, і вони відволікають увагу і ресурси наших артилеристів. А усе вище сказане проєктуйте і в інший бік. Їм точно так само треба підходити ближче, щоб вразити і наші цілі. Це працює в обидва боки. А загалом, щоб перемогти в артилерійській дуелі, потрібно спочатку визначити, де саме стоять установки. Зробити це можна кількома способами: дрони, контрбатарейні радари, робота розвідки, а в деяких випадках арту видно навіть з передової, якщо говорити за гаубиці. Два найефективніших – це безпілотники, які залітають вглиб і фіксують ворожу арту чи РСЗВ, або контрбатарейні радари. Радар, до речі, навіть більш ефективний, ніж безпілотник, бо радар раз у кілька секунд сканує територію і може визначати положення арти ще до того, як випущений снаряд впаде на землю. Це дуже швидко і дозволяє практично миттєво відкрити контрбатарейний вогонь. В ЗСУ ще до 2014 року на озброєнні стояли радянські контрбатарейні системи «Рись», «Зоопарк-2», а потім з'явився і «Зоопарк-3». З початком війни на Донбасі трохи радарів докинули нам і американці – АН-ТПК-36, 48 і 49. Вони ефективніші, не такі великі, і їх легше і швидше транспортувати і встановлювати. Якщо АН-ТПК-36 може виявляти артилерійські установки на відстані у 14 кілометрів, то німці дали нам радари «Кобра» з дальністю до 100 кілометрів. Ну, як радари, поки один, згодом буде більше, але й на велику кількість ми не можемо претендувати. Кардинально якось повпливати на ситуацію на загальному фронті вони не можуть, але вирішити питання на окремих напрямках – оце уже так. Ці 100 кілометрів гарантують, що в радіусі роботи радара і муха не пролетить непоміченою, не кажучи вже про пускові установки росіян. Головне, щоб їх було чим трощити. Загалом успіх Росії в її просуванні був більше спричинений не їхньою перевагою в арті, а проблемною протиартилерійською реакцією України. Про це пишуть на The Kyiv Independent, і отут якраз і мається на увазі контрбатарейна боротьба. Так само, як і Генштаб, український вищий командний склад не має окремого органу управління, відповідального виключно за артилерію. А така бригада відповідала би виключно за контрбатарейну боротьбу на окремих ділянках фронту у 100-150 кілометрів. Це як частина загальної системи розвідки. І як тільки вони отримують дані, висуваються на знищення російських пускових систем. Але робота над цим іде. Важко, можливо, не так швидко, як би того всі хотіли, але йде. У росіян з контрбатарейною боротьбою теж не все дуже гладко. Вони доволі повільні. В середньому їм треба 30 хвилин, щоб завдати контрбатарейного удару. Цього часу цілком достатньо, щоб навіть буксирована артилерія приїхала, відстрілялася і поїхала назад.
Та бувають і випадки на окремих ділянках фронту, коли російська арта працює в парі з безпілотниками, які настільки швидко координують роботу артилеристів, що є всього 3-5 хвилин, щоб покинути позицію. З такою швидкістю покинути вогневу точку можуть тільки деякі західні стволи, які отримали ЗСУ. Орлани, саме ті дрони, зроблені з палиць, дуже ефективно виконують свої завдання. Аналітик Пауло Люм'єр говорить, що росіянам вдалося налагодити зв'язок із дрона з кількома пусковими установками – мстою, градами і смерчами. Відповідно, час передачі інформації про місце української арти скоротився з кількох хвилин до десятків секунд. Це смертельна суміш, хоча в більшості випадків вони все ще ведуть обрахунки і наводяться вручну. А це от якраз ті 30 хвилин, про які ми говорили раніше. Це те, що відрізняє артилерію Росії від артилерії НАТО. Замість комп'ютера та цифровізації усе робить людина. До появи західних артилерійських установок в лавах ЗСУ росіяни мали не тільки перевагу в кількості, але й в далекобійності. А дальність стрільби в артилерійських дуелях – це просто база. Найбільшу загрозу для артилерії несе саме інша артилерія. Якщо гармати противника мають більший радіус дії, то тут математика проста. Вони можуть знищити тебе, а ти не можеш знищити їх. Попри те, що ми втратили уже більше артилерії, ніж є в деяких західних країн на озброєнні, нам регулярно ці запаси поповнюють. Зараз приготуйтеся до довжелезного списку. МТ-14, Д-30, Гвоздика, МСТА-Б, Д-20, Гіацинт Б, ФС-70, М777, Акація, М109А6, Краб, Цезар, Дана, Сюзанна-2, Піон, Панцерхаубіця 2000 і це тільки арта. Тепер погнали по РСЗВ: РМ-70, Град, Ураган, М142, М270, Вільха, Смерч, Буревій і Марс-2. Звучить дуже круто і дуже страшно, але це не від хорошого життя. У нас просто немає вибору. І нам сьогодні доводиться це усе поєднувати і компонувати, щоб завдавати ударів. У нас більше видів, ніж у росіян, але в них більше снарядів. Колись настане той день, як в Україні будуть один-два види арти для контрбатарейної боротьби і один-два види в якості основного ударного кулака. Але не сьогодні. Сьогодні ми беремо усе, що дають, щоб забезпечити надійне прикриття і ударний компонент на різних ділянках цього велетенського фронту. Це складно, це неймовірно важко, але тільки так нам можна перемогти. І це вже не кажучи, який логістичний хаос спричиняє така кількість артилерії. Йдеться ж не тільки про снаряди, але й про запасні запчастини, ремонт, обслуговування, навчання і координацію роботи між усіма цими системами. Зараз для нас важлива не кількість стволів, хоча це теж має велике значення, а от вантажівки і боєприпаси. Снаряди, щоб не сипати росіянам солі за комір, а вантажівки, щоб ці снаряди ефективно і безпечно довозити на вогневі позиції. Є в британців кльова штука, і в нас уже теж є – Мастіф.
Це броньована вантажівка, призначена для перевезення як людей, так і снарядів. А особливість її у тому, що вона захищена від мін та саморобних вибухових пристроїв. Тобто при наїзді на міну усі залишаться цілі – і снаряди, і люди. Це дуже важливо. Логістика на фронті – це ключ до успіху. І загалом, саме використання артилерії, воно саме по собі важке для логістики. Чим більше снарядів, тим більше вантажівок і тим більше доріг. Для будь-якої армії це важко, а особливо для російської, яка головну ставку зробила саме на арту. Основне слабке місце російської артилерійської машини – це забезпечення, оскільки вона поглинає боєприпаси шаленими темпами. Необхідно організувати безперебійне масове постачання. Потрібні великі польові склади далеко від лінії фронту, захищені логістичні маршрути, надійне залізничне з'єднання з тилом. Цього всього з появою хаймерсів постійно меншає. Якщо Україна отримає достатньо МЛРС, їхнім завданням буде не стільки пряма контрбатарейна боротьба, скільки боротьба із забезпеченням артилерії ворога. Кожен вражений склад боєприпасів – це десятки тисяч снарядів, це голод ворожої артилерійської машини. Тут усе просто. Ясно, що самими РСЗВ і хаймерсами війну не виграти. Треба танки, безпілотники в необмежених кількостях, авіація, звичайно ж, арта, спеціалізовані ракети і немало усього іншого, щоб остаточно витіснити російську армію з нашої землі. Оскільки зараз українська армія не може розгорнути достатню кількість систем, щоб вийти хоча б на паритет, єдиний шлях – це морити російську арту голодом, ударами по артеріях постачання, складах, штабах. ЗСУ вже це роблять, і результат ми бачимо щодня у новинах. Саме ЗСУ зробили неможливе. Саме ця армія дає сьогодні відсіч, здавалось би, чомусь неймовірно потужному, і саме ця армія сьогодні здобуває усе нові і нові перемоги. З обмеженим ресурсом, але з неймовірно точною роботою розвідки, стратегії, тактики і вмілості використання зброї. Вони показали результат, якого не очікував ніхто у світі. Поки аналітики на своїх комп'ютерах прогнозували нам поразку за 3 дні, поки світ закликав здатися, поки міста трощили ракетами, ЗСУ вистояли. І от ми входимо вже у новий 2023 рік. Там на український народ і особливо на ЗСУ чекатимуть уже нові виклики. Потенційно нові масштабні наступи Росії, продовження ракетних ударів по критичній інфраструктурі і, головне, нова фаза протистояння уже з новим озброєнням. Цей рік ЗСУ пройшли з артилерією, реактивною і ствольною. Західні аналітики прогнозують, що наступний українське військо пройде на танках уже західного зразка. Тому тримаємось далі, віримо в ЗСУ, підтримуємо їх і обов'язково допомагаємо один одному, бо тільки так можна перемогти.